Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня вівторка, вісімнадцятого жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. В Коломиї відбулося друге пленарне засідання тридцять шостої сесії міської ради. Медики нагадують жінкам про важливість обстеження молочних залоз. Нові правила. Телерадіокомпанія ен те ка запускає новий проєкт. Виставку творчих робіт вихованців студії «Палітра» із Києва презентували у Коломиї. Про це та інше більш детально далі. У Коломиї відбулося друге пленарне засідання тридцять шостої сесії міської ради. Розглядали звернення до президента щодо присвоєння посмертно «Золотої зірки» Любомиру Бордуну, статут опорного ліцею номер дев'ять, затвердження списку присяжних для міськрайонного суду і не тільки. Деталі у наступному сюжеті.
Друге пленарне засідання тридцять шостої сесії Коломийської міської ради розпочалося зі звернення до президента України Володимира Зеленського та голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Коломийські депутати просили присвоїти звання Героя України з присудженням ордену «Золота зірка» Бордуну Любомиру Бориславовичу, депутату двох скликань, очільнику управління освіти та захиснику України, який загинув наприкінці вересня. Далі розглянули звернення до голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича та генерального директора Івано-Франківського обласного агрогосподарського підприємства «Івано-Франківськ облагроліс» Олега Олійника.
У нас є дуже красива рекреаційна зона, але недавно там почала здійснюватися рубка дерев. І реагуючи на, на звернення мешканців села Воскресінці, на людей, які там відпочивають, звернення щодо заборони санітарної рубки дерев на горі Юрів в селі Воскресінці. Ми, депутати Коломийської міської ради, глибоко стурбовані так званою санітарною рубкою дерев. Кожного року сюди приходять і приїжджають тисячі жителів громади та й загалом прикарпатців, щоб разом з сім'ями відпочивати, прогулюватись та насолодитися природою. Це місце дуже полюбилося велосипедистам та представникам екстремальних видів спорту. А зараз ми бачимо, що гора Юрів до вподоби не тільки жителям нашої області, але й туристам. Проведення санітарної рубки в цьому місці неприпустиме. Це загрожує руйнації рекреаційної зони. Тим паче, що мешканці села Воскресінці не раз скаржилися, що рубають всі дерева підряд, а не тільки які потрібно. Водночас ми усвідомлюємо, що зараз, у час повномасштабної війни з Російської Федерації проти України, надважливо заготовляти альтернативні джерела енергії, зокрема дрова, адже мова йде про енергобезпеку нашої держави.
Але на нашій території Коломийської громади є більш ніж достатньо лісових площ, які вже десятиліттями потребують справжньої санітарної чистки.
Серед інших питань проголосували за дострокове припинення депутатських повноважень Любомира Бордуна. Замість нього до депутатського складу увійшов Сергій Проскурняк.
Ну, так сталося, що по списку я слідуючий після Любомира Бордуна, тому я вам обіцяю, що як ввійду в статус депутата Коломийської районної міської ради, я напишу заяву про звільнення. Заступника міського голови.
Юлія Марціновська, Ігор Кофлюк. Події ен те ка.
Тільки рання діагностика – запорука успішного лікування і одужання. Медики вкотре нагадують жінкам про важливість обстеження молочних залоз. Рак грудей – це найбільш розповсюджений вид раку у всьому світі. Саме тому щорічно у жовтні приділяють максимальну увагу цій проблемі та нагадують про важливість прийти на діагностику, навіть якщо немає скарг. До слова, у Коломийській поліклініці працюють досвідчені фахівці, які на сучасних та безпечних приладах проводять якісне обстеження.
З початком пандемії та війни люди відклали здоров'я на інший план, розповідає лікарка-рентгенолог Вікторія Титик. Зокрема, жінки нехтують важливою діагностикою грудей. Через це, каже фахівчиня, все частіше медики зустрічаються із випадками захворювання молочної залози, яке вже складно лікувати.
Появилися запущені форми онкопатології. І наше основне завдання – донести людям, що профілактичні обстеження є необхідні. Власне, жовтень місяць у всьому світі з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року є так званим рожевим жовтнем. Відбувається боротьба з онкологічною хворобою. І в цьому місяці всі медичні установи, всі лікарі, всі заклади рекомендують жінкам звернути увагу на молочні залози.
У дві тисячі двадцять другому році у Коломийську поліклініку прийшли на обстеження усього близько двох тисяч пацієнток. У сорока із них виявили онкологічні захворювання.
І, на жаль, є дуже багато жінок, які приходять запізно, коли вже навіть є відкрита рана, візуальна форма цього захворювання.
А тому Вікторія Титик закликає приходити на профілактичні огляди та дуже просить сімейних лікарів спрямовувати своїх пацієнток, особливо тих, кому за сорок, на мамографію.
Мамографію рекомендовано проходити кожних два роки після сорокарічного віку, навіть за відсутності будь-яких клінічних симптомів. Я дуже часто чую в цьому кабінеті фразу від жінок, коли виявляємо якусь патологію, питаю, чому ви не приходили раніше. Жінки відповідають, мене нічого не турбувало, я не приходила. Власне, це є хибним твердженням, тому що наше основне завдання – пробудити свідомість як у пацієнта, так і у лікаря первинної ланки, в першу чергу, щоб вони розуміли, що необхідно приходити не коли вже є симптоми, а коли їх ще немає. Тоді відбувається рання діагностика патології.
Іноді лікарі кажуть, не було показань, ми не направляли. Це теж є неправильно, тому що основні показання – це жіноча стать і вік після сорока років. Тому при відсутності клінічних ознак, навіть будь-яких підозр на патологію, жінка повинна кожних два роки проходити це обстеження. До сорока років теж потрібно звертати увагу на молочні залози, але мамографія в цьому випадку призначається рідше. Тут прерогативу має У З Д, самоогляд щомісячний і щорічний огляд у мамолога.
У Коломийській поліклініці з дві тисячі вісімнадцятого року працює сучасний цифровий мамограф італійського виробництва з мінімальною дозою опромінення – усього нуль цілих чотири десятих мілізіверт. А це менше половини допустимої на рік, каже Вікторія Титик. Обстеження тут безкоштовне.
На цьому апараті ми маємо можливість виявити будь-яку патологію молочних залоз, не тільки зв'язану з онкологією, і доброякісні зміни також. На початкових етапах, на жаль, от в тому і підступність, симптомів немає. І тільки методом проходження планового профілактичного обстеження їх можна виявити. В першу чергу основна мета скринінгового обстеження, звичайно, полягає у виявленні онкопатології якомога раніше. Також ми виявляємо доброякісні новотворення, фіброаденоми або кисти, фіброзно-кістозну мастопатію чи вікові зміни. Мамографія має перевагу ще в тому, що можемо виявити мікрокальцинати. Це або передраковий стан, або початкова стадія онкологічного захворювання. Жоден з інших методів обстеження не може виявити, наприклад, мікрокальцинати.
Діагноз онкологія не вирок. В один голос кажуть лікарі. Виявлення хвороби на ранній стадії – це величезний шанс на одужання, продовжують медики. Однак часто, розповідає хірург-онколог Василь Сахрук, жінки звертаються, коли хвороба вже дуже занедбана.
Статистика, на жаль, невтішна для Івано-Франківської області в цілому. То за перше півріччя цього року із вперше виявлених раків приблизно тридцять відсотків є в занедбаних стадіях. Рак грудної залози на даний час лікується досить добре. Єдина проблема із ранньою діагностикою. Коли ми маємо діло із першою, другою стадією раку грудної залози, то можна говорити про повне вилікування від захворювання. Третя, четверта стадія лікується, звісно ж, значно тяжче, довше і більш дороговартісно. Інколи хвороба переходить в хронічну стадію, коли ми не можемо повністю її вилікувати, але можемо контролювати перебіг захворювання, зупинити її або сповільнити.
А тому лікарі не втомлюються нагадувати, що хворобу легше попередити, аніж лікувати, тому запрошують жінок на огляди.
На початкових стадіях лікуванню підлягають біля дев'яноста відсотків онкологічних хвороб. Ми хочемо запросити всіх пацієнток проходити профілактичні обстеження і закликати лікарів Направляти теж пацієнток на планові обстеження навіть за відсутності будь-яких клінічних симптомів і скарг.
З сорокарічного віку мамографія має бути кожних два роки, за показами можна частіше, можна раз у рік. Клінічний огляд У З Д молочних залоз щорічно. В більш молодому віці варто відвідувати лікаря раз у два-три роки за наявністю скарг, тобто це болі в грудних залозах, наявність вузлового новоутвору в грудній залозі, втягнення шкіри, для прикладу, чи виділення сосків, чи втягнення сосків. Потрібно звернутися до лікаря, і сімейний лікар вже тоді скерує на дообстеження до лікаря-спеціаліста. І якщо є місце доброякісного захворювання, ми тут на місці в Коломиї в себе можемо таких пацієнтів пролікувати. Якщо виявляємо злоякісну хворобу, то скеровуємо пацієнтів на консультацію в наш Прикарпатський онкоцентр.
Нові правила. Телерадіокомпанія ен те ка запускає новий проєкт. Щотижня ведуча Ольга Герджук разом із гостями студії обговорюватимуть різні соціальні теми та виклики, які зараз хвилюють українців. Перший випуск проєкту присвячений мобілізації. На знімальному майданчику побували наші журналісти.
Вітаю! В ефірі програма «Нові правила» і я її ведуча Ольга Гереджук.
Війна змінила нас і змінила нашу країну. Зараз всім нам доводиться жити в нових умовах, за новими правилами. Про це нова програма, яка вже скоро виходитиме в ефір на телеканалі ен те ка та Радіо Сяйво.
Це, власне, проєкт про те, як змінили життя українців, зокрема і прикарпатців, і коломиян після повномасштабного вторгнення Росії з двадцять четвертого лютого. Тут ми говоритимемо про найрізноманітніші теми від вручення повісток і до того, чи доречно святкувати весілля під час війни.
Нові правила – соціально-пізнавальний проєкт. Його реалізація стала можливою завдяки підтримці Національної асоціації медіа, зазначає головна редакторка Т Р К ен Те Ка Тамара Приходько.
Проект «Нові правила» є авторським продуктом лабораторії форматів Незалежної асоціації медіа. Це означає, що робить його не лише телеканал ен те ка, а й багато інших регіональних телерадіостанцій України. Проект, як розповідала ведуча, про те, як живе Україна за новими правилами, але з призмою, власне, через коломийські реалії.
Формат шоу передбачає запис у студії за участі ведучої та двох експертів, які ділитимуться своїм баченням проблеми та всі разом шукатимуть шляхи її вирішення. Також у програмі будуть презентовані результати вуличного та інтернет-опитувань, зроблених напередодні. За потреби редакторська група готуватиме увідні сюжети для кращого розкриття теми чи заздалегідь записуватиме коментарі додаткових експертів.
Я сподіваюся, що нашим глядачам буде цікаво і корисно послухати і поради, і рекомендації експертів, і думки пересічних коломиян, а також взяти участь в проєкті, адже кожен має можливість проголосувати в онлайн-голосуванні чи потрапити в якесь вуличне опитування, яке ми також будемо проводити.
В нас постійно триватимуть щотижневі опитування на наших сторінках у соцмережах, тому долучайтесь, голосуйте, залишайте коментарі. Також, якщо маєте цікаву тему, ви можете нам її надіслати. Ваш голос обов'язково буде почутий.
Перший випуск програми «Нові правила» вже готується до ефіру. Його тема – мобілізація, зокрема, видача повісток в громадських місцях, наскільки це законно і чи не порушує права громадян. Гості шоу – начальник Коломийського районного центру комплектування та соціальної підтримки полковник Володимир Шаховець та незалежна юристка Інна Колесник.
Ми запрошуємо, ми нікого не, як сказати, не забираємо в машину, не веземо у військкомат, не відправляємо на зразу одночасно чи в навчальний центр, чи на передову.
Повістка запрошення, прийдіть, ми уточнимо про вас дані. Е, невиконання, е, якби ухилення від е, такого запрошення, так, воно тягне за собою адміністративну відповідальність. Може бути вручена от на вулиці, будь-де, так, е, тобто це, розуміємо, умовно запрошення. А от уже виклик на військову службу, так, несення військової служби, повістка, де є чітко написано прізвище, ім'я по батькові, така-то людина повинна з'явитися тоді-то і тоді-то з метою проходження військової служби, вона при вас не може бути заповнена.
В рамках проєкту в ефір має вийти тридцять програм. Тривалість кожного випуску близько години.
Наші плани ширші, тобто навіть якщо загально така національна участь завершиться, я думаю, що програма триватиме і далі, адже сам формат є дуже цікавим і, я думаю, знайде свій відгук у нашої аудиторії.
Прем'єра програми «Нові правила» відбудеться у п'ятницю, двадцять восьмого жовтня о дев'ятнадцятій тридцять, відразу після випуску новин.
Виставку творчих робіт вихованців студії «Палітра» із Києва презентували у Коломиї. Це експрес-експозиція, яку художниця та викладачка Яна Власенко-Бернацька демонструє у поїздці з західними регіонами України. В Коломиї виставку презентували у арт-галереї «Зодіак», яка працює у Коломийському народному домі.
Київська художниця Яна Власенко-Бернацька працює у студії «Палітра» культурно-мистецького центру Дарницького району столиці. Художниця викладає академічний живопис та самчиківський розпис. Саме творчі роботи своїх вихованців, виконані у стилі самчиківки, і презентує у Коломиї.
Я сьогодні дуже радію представити роботи своїх учнів виключно в самчиківський розпис, да, як дітки хотіли, як вони мріють, як вони уявляють.
Всесвіт навкруги, яскравий, потужний, нічим не стриманий. Це український модерн, авангард, це потужне, це таке наше, дуже класне мистецтво, фантазійний, потужний, він не стримує уяву, там дуже багато кольорів, дуже багато можливостей для проявлення якраз своєї творчого потенціалу. Тому я викладаю для дітей, бо воно не має таких обмежень, да, що складно його виробляти. Його треба тільки намалювати, а потім розмальовувати вже дуже легко.
Презентація виставки творчих робіт вихованців Яни Власенко-Бернацької мала відбутись у Коломиї двадцять п'ятого лютого. Однак через повномасштабний напад Росії не вдалося реалізувати задум. Та художниця втішена, що, незважаючи на війну, коломияни таки побачили роботи її вихованців.
Це для них сюрприз. Вони не знають, що я привезла роботи сюди в Коломию.
Загалом на виставці дванадцять експонатів. До слова, творча робота одного із учнів Івана Козаченка зберігається у приватній колекції Папи Римського у Ватикані. А авторська копія картини зараз на виставці у Коломиї.
В Коломиї виступатиме стендапер Славік Мартинюк. Популярний комік вирушає у тур українськими містами. Для прихильників підготував півтора години нових та смішних жартів. Цей концерт про те, яким було життя останні півроку і яким воно може бути далі. Виступ у Коломиї відбудеться дев'ятнадцятого жовтня у мистецькому центрі «Світовид». Початок о дев'ятнадцятій годині. Вікова категорія шістнадцять плюс, молодші у супроводі дорослих. Частину коштів із туру передадуть на благодійність. В Коломиї відбудеться й концерт капели бандуристок «Дзвінга» зі Львова. Також в концерті візьме участь Коломийська музична школа номер один імені Анатолія Коса-Анатольського. Розпочнеться захід о вісімнадцятій годині двадцять першого жовтня в приміщенні Коломийської малої філармонії «Сокіл». І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка та на його сторінках у соцмережах, а ще звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Побачимось завтра. Хай щастить і до зустрічі. Все буде Україна!